Усіх вітаю та пропоную продовжити тему аюрведи і за допомогою теста визначити, до якої доші належить ваш організм. Для чого це нам? Справа в тому, що аюрведа може допомогти кожній людині почати більш здоровий спосіб життя в будь-який момент. Варто тільки самій людині цього забажати. Ця давня наука у своїх рекомендаціях відштовхується від фізіологічної та емоційної конституції особистості.
Існують три головні вектори – вата, піта і капха, які відповідають трьом стихіям – повітрю, вогню та землі. І визначити свою дошу – це означає пізнати свої можливості, індивідуальність та здатності. До речі, під відео я залишу ссылку, де розповідаю, що таке доші та описую їх характеристики.
Рідко зустрічаються люди з чистим проявом тільки однієї доші. Зазвичай домінують дві – одна більш, друга менш. І не слід забувати, що у нас присутні елементи всіх трьох дош. Відрізняється лише їх відсоткова наявність. І я пропоную прямо зараз пройти тест. Він складається із 40 питань, та не лякайтесь, це не займе багато часу, бо питання прості, зрозумілі, однозначні. Тож візьміть аркуш папіру, ручку чи олівець і почнемо. Не роздумуйте довго над кожним питанням. Відповідь, яка приходить на розум першою, зазвичай і є самою правдивою. Тож не намагайтеся прикрасити щось, будьте щирими.
Перше питання. Мій апетит. Варіанти відповіді. Перший – мінливий, другий – сильний, третій – слабкий. Розділіть аркуш на три колонки, над кожною колонкою напишіть по черзі цифри 1, 2, 3 і зазначте одиничку в тій колонці, яка відповідає вашій відповіді, тобто якщо ваш апетит мінливий, то в першій, якщо сильний, то в другій, а якщо слабкий, то в третій. Йдемо далі. Друге питання. Моя порція їжі. Варіанти відповіді. Перший – маленька, другий – невелика, третій – велика. Таким же самим чином зазначаємо одиницю в колонці, яка відповідає правильному варіанту. Вважаю, що все зрозуміло. Якщо вам потрібно, то можна ставити відео на паузу. Тож питання третє. Коли я пропускаю прийом їжі? Варіанти відповіді. Перший. Я стаю неспокійним, метушливим. Другий. Я злюсь, стаю дратівливим, різким. Третій. Я не відчуваю жодних проблем.
Питання четверте. Коли я погано реагую на їжу, яку з'їв, то відчуваю. Варіанти відповіді. Перший. Газоутворення, здуття, бурчання в животі. Другий. Печію, пекуче нетравлення у шлунку. Третій. Важкість, повільність у рухах та думках. Питання п'яте. Яка їжа може дати негативну реакцію? Варіанти відповіді. Перший. Холодна, сира, суха їжа, а також бобові. Другий. Гостра смажена, дуже гаряча їжа. Третій. Червоне м'ясо, солодке та випічка. Питання шосте. Коли може бути негативна реакція на їжу? Варіанти відповіді. Перший. У першу годину. Другий. За годину після їжі. Третій. За 2 години та більше. Питання сьоме. Мій стул. Варіанти відповіді. Перший. Сухий. Другий. Рідкий. Третій. Запори. Питання восьме. Мій стул відбувається. Варіанти відповіді. Перший. Не кожного дня. Другий. Один чи кілька разів в день. Третій. Кожного дня або через день. Питання дев'яте. Я пітнію. Варіанти відповіді. Перший. Мало пітнію. Другий. Помірно пітнію. Третій. Багато пітнію. Десяте питання. Мій піт. Варіанти відповіді. Перший. Практично без запаху. Другий. Різкий запах. Третій. Солодкуватий запах поту. Питання 11. Моя вага. Варіанти відповіді. Перший. Низька. Другий. Середня. Третій. Надмірна. Питання 12. Температура мого тіла на дотик. Варіанти відповіді. Перший. Знижена, холодні руки та стопи. Другий. Тіло ніби гаряче. Третє. Тіло на дотик приємно прохолодне. Питання 13. Мені не подобається, коли на дворі. Варіанти відповіді. Перший. Зима. Другий. Літо. Третє. Рання волога весна. Питання 14. Моя шкіра. Варіанти відповіді. Перший. Суха, тонка. Другий. Жирна, схильна до запалень. Третій. Гладка та м'яка.
Питання 15. Якого кольору моя шкіра? Варіанти відповіді. Перший – смаглява. Другий – біла. Третій – світло-золотистого відтінку. Питання 16. Моя шкіра на сонці. Варіанти відповіді. Перший. Швидко сприймає засмагу, стає темною. Другий. Швидко червоніє. Третій. Засмага стає золотистого кольору. Питання 17. Як я сплю? Варіанти відповіді. Перший. Не дуже добре, легко просинаюсь. Другий. Добре сплю, просинаюсь бадьорим. Третій. Міцно сплю, важко просинаюсь. Питання 18. Мої сни. Варіанти відповіді. Перший. Фантастичні, динамічні. Другий. Сни емоційні, реалістичні. Третій. Не запам'ятовую сни. Питання 19. Коли я в групі, то. Варіанти відповіді. Перший. Люблю сам працювати. Другий. Люблю керувати. Третій. Краще виконувати вказівки. Питання 20. Коли я відчуваю на себе натиск, то я. Варіанти відповіді. Перший. Стаю розсіяним. Другий. Даю отпір. Третій. Мені байдуже. Питання 21. Коли мені добре? Варіанти відповіді. Перший. Люблю спілкуватися, подорожувати. Другий. Я відповідальний, дисциплінований. Третій. Я спокійний та врівноважений. Питання 22. Я розмовляю. Варіанти відповіді. Перший. Швидко. Другий. Розмірено. Третій. Повільно. Питання 23. Мої негативні думки. Варіанти відповіді. Перший. Тривога, страх. Другий. Критикування, злість. Третій. Жадність, власництво. Питання 24. Я вчусь. Варіанти відповіді. Перший. Швидко, але й швидко забуваю. Другий. Легко запам'ятовую. Третій. Треба час, щоб розібратися. Питання 25. Як я краще запам'ятовую? Варіанти відповіді. Перший. Якщо слухаю. Другий. Якщо дивлюся. Третій. За допомогою рухів.
Питання 26. Як я приймаю рішення? Варіанти відповіді. Перший. Імпульсивно, швидко. Другий. Спочатку вивчаю питання. Третій. Повільно, часто відкладаю. Питання 27. Моє відношення до завдань. Варіанти відповіді. Перший. Часто не доводжу до кінця. Другий. Доводжу до кінця. Третій. Часто відкладаю. Питання 28. Відношення до грошей. Варіанти відповіді. Перший. Витрачаю швидко, імпульсивно. Другий. Люблю заощаджувати і витратити. Третій. Люблю та вмію заощаджувати. Питання 29. Форма мого обличчя. Варіанти відповіді. Перший. Вузьке, овальне. Другий. Чітко означені риси. Третій. Кругла форма обличчя. Питання 30. Вираз обличчя. Варіанти відповіді. Перший. Легкий або стривожений. Другий. Напружений, уважний. Третій. М'який, розслаблений. Питання 31. Які в мене очі? Варіанти відповіді. Перший. Маленькі, вузькі. Другий. Середні, глибоко посаджені. Третій. Великі, вологі. Питання 32. Мій ніс. Варіанти відповіді. Перший. Маленький, вузький. Другий. Середній. Третій. Крупний, м'ясистий. Питання 33. Мої губи. Варіанти відповіді. Перший. Тонкі або асиметричні. Другий. Середні, рівновеликі. Третій. Крупні, пухкі. Питання 34. Моя шия. Варіанти відповіді. Перший. Тонка, витягнута. Другий. Середня. Третій. Широка, коротка. Питання 35. Моє волосся. Варіанти відповіді. Перший. Тонке. Другий. Середньої густоти. Третій. Густе волосся. Питання 36. Колір мого волосся. Варіанти відповіді. Перший. Темне або чорне. Другий. Світле або руде. Третій. Каштанових відтінків. Питання 37. Мої кістки. Варіанти відповіді. Перший. Тонкі, довгі. Другий. Середньої довжини та товщини. Третій. Крупні, широкі.
Питання 38. Мої долоні. Варіанти відповіді. Перший – вузькі, другий – середні, третій – широкі. Питання 39. Мої пальці. Варіанти відповіді. Перший – довгі, другий – середні, третій – короткі. Питання 40. Мій пульс. Варіанти відповіді. Перший – швидкий, біля 80 ударів. Другий – середній. Третій – повільний, менше 60 ударів. Це було останнє питання. Тепер у кожній колонці складіть одинички і зазначте отримані цифри знизу. А зверху зробіть надписи. Над першою колонкою напишіть вата, над другою піта, а над третьою капха. І по отриманим результатам зараз ви бачите, яка чи які дві доші у вас домінують. Можна співвідносити самі числа одне до одного, можна перевести у відсоткове відношення, як вам зручніше. Тепер, коли ви будете чути будь-які поради для тієї чи іншої доші, то вам буде зрозуміло, який саме варіант для себе обрати.
І якщо ви не дуже втомилися, то я розповім вам про ще одну корисну цікавинку, напряму пов'язану з нашою сьогоднішньою темою. В аюрведі існує два таких поняття, як пракріті та вікріті. Пракріті – це дарована нам від природи будова нашого тіла, фізична конституція, тип нервової системи, наша емоційність, засоби реагування, наша певна психіка, тобто наша індивідуальність взагалі, ну і так би мовити, навіть ідеальність для нас, тому що всі ці закладені від природи показники мають для нас значення норми, доброго функціонування нашого тіла, розуму та душі.
А ось вікріті зазначає, наскільки ми змінилися та відхилилися від цих самих показників нашої норми в усіх проявах. Тобто це показник дисбалансу захворювання та будь-яких негараздів в роботі організму на цей момент.
І коли ми проходимо сьогоднішній тест і, відповідаючи на кожне питання, подумки додаємо фразу «більшу частину мого життя», то ми отримуємо показники для пракріті. А коли маємо певний якийсь дисбаланс, захворювання, і ми проходимо цей же тест, але при кожному питанні додаємо фразу «останнім часом», тобто на протязі того часу, коли ми відчуваємо негаразди із здоров'ям, то в цьому випадку отримуємо показники для вікріті.
І таким чином пракріті надасть нам інформацію, яка чи які доші у нас домінують на постійній основі, а вікріті зазначить, яка доша зараз не знаходиться в балансі і потребує корекції. Якщо ж стан нашого здоров'я знаходиться в нормі, то показники пракріті і вікріті співпадають.
Тож сподіваюсь, що ви успішно розібрались сьогодні зі своєю належністю до певної доші. Якщо не все зрозуміло, пишіть в коментарях, я відповім. Дякую всім за увагу і за перегляд відео. До нової зустрічі! Зичу кожному доброго здоров'я та гарного самопочуття. Гармонії вам, друзі!